Слава Україні! Так, я поставила поруч активне довголіття, тенісне довголіття. Чому? Тому що коріння одне – активне. Якщо людина перестає бути активною, вона ніколи не буде жити довго. Якщо людина перестає бути активною в тенісі, я потім окремо зупинюсь на цьому, бо я пройшла всі етапи і в тенісі, і в активному довголітті. Так я хочу показати, що коріння одне. Щоб жити довго, треба бути активним. Неактивна людина прокладає собі вірний шлях на той світ. А та людина, яка активна, вона живе довго. Треба мати, по-перше, бажання жити активно. І, по-друге, знання. Я активно ділюсь і тим, і тим, і бажанням, і знанням. Зараз є канали в Ютубі, є інтернет. І моя мрія була, коли я почала, організувала клуб «Активне довголіття», щоб такі осередки були по всій Україні. Українці повинні жити довго і бути активними і щасливими. Кожен вибирає свій шлях. У мене в під'їзді сиділо десь вісім жіночок, молодші за мене, і на десять років, і на п'ятнадцять. І кожен раз, коли я з ракеткою бігала повз них, вони казали, що ти бігаєш, сядь відпочинь, сядь відпочинь. Вони мене не розуміли. Я намагалась їх запросити до себе на заняття. Марно. І потроху вони йшли у той бік. І йшли не просто, а вони хворіли. І своїм близьким давали дуже велике навантаження. Треба і врачей визивати, і масажистів, і так далі. Кожен вибирає свій шлях. Або рухатись, або потроху уходити на той світ. Я у своєму блоці багато писала про активне довголіття, але я не писала про тенісне довголіття. Зараз я хочу зупинитись окремо на тенісному довголітті. Чому? Коли я починала грати в теніс, було багато жінок, молодші за мене, старші за мене. Де вони? Немає. Чому? Коріння одне. У тенісистів часто бувають травми. І у мене були. Що робила я? Я працювала з цими травмами. І ви знаєте, що дивно?
Була дуже велика травма, мене штовхнули на ескалаторі, і всі лікарі казали операцію, операцію. І є така жінка у нас на Русанівці, Ірина, дуже гарно грала у теніс. І вона мені допомагала і ледве ходила. І я сама розробила вправи і сама працювала, не пішла ні на які операції. І я почала знову відновилася і граю в теніс. І вона бачила, вона допомагала мені. І я її зустрічаю, вона перестала ходити на тренування. Кажу, в чому справа? У мене з хребтом погано. Я пішла до лікаря. Я кажу, а прийди, чого ти до мене не прийшла? Він сказав, що у мене пустоти, він заповнить пустоти цементом. Я злякалася. У мене такі гарні лікарі, моя дочка та... І проти цього я не могла встояти. Я намагалася її вмовити. І я не розумію, вона бачила, з якого стану я себе вивела, і пішла до лікаря. Все, більше її в тенісі немає. І так багато людей. Знаю ще, заболіло коліно, почали лікуватись. А лікарі виписують зазвичай ліки, які вгамовують біль. Людина приходить з біллю, і він дає дихлофенак, наклофен. А ці ліки, вони дійсно вгамовують біль, але вони е, знищують хрящики. Тобто вони ведуть до інвалідності. І отак, хто починав лікуватись таким способом, немає їх у тенісі. І тому я за всіх звертаюся. Якщо заболіло, я з радістю допоможу. Приходьте, у мене є книжки, по яким можете себе відновити. Показували книжки, зняли дуже цікавий фільм. Подивіться. І там показано про книжки мої. А фільм такий. Заходите в YouTube і шукаєте. Мені дев'яносто один, йому сто років. І ми зробили це. Заходите і дивіться цей фільм. І я звертаюсь до всіх тенісистів, не кидайте теніс. Ми граємо і будемо грати. І я намагаюсь достучатись. По-перше, шукаю всіх. Я грала за команду сімдесят п'ять плюс. Тенісисти, ау, невже нема вісімдесят п'ять? Хоча б вісімдесят. Приходьте до тренування, зв'язуйтесь зі мною. І я окремо поведу блог «Тенісне довголіття».
Бажаю всім здоров'я, по-перше. По-друге, за здоров'я треба боротися. Треба сказати своєму комп'ютеру, головному мозку, я хочу жити, не існувати. Бо часто, коли я говорю, що треба жити довго, скільки мені відміряно, стільки я буду жити? Та не жити, а будеш існувати, більш того, лежати, і до тебе будуть ходити і лікарі, і все, і ти змусиш страждати всіх близьких. Вибирайте свій шлях. Подивіться, як повзають ледве-ледве на вулиці і молодші. І я дивлюсь кожен раз і думаю, я б могла їм допомогти. Но коли звертаюсь, люди думають, що мені від них щось треба. Вони не розуміють, що це їм від мене треба. Я хочу допомогти. І ми повинні жити, не існувати. Ми повинні дочекатись перемоги. Більш того, вже зараз не вистачає робочих рук. Ми повинні допомагати, допомагати, по-перше, виборювати нашу свободу, допомагати йти до перемоги. По-друге, ми повинні будемо допомагати відбудовувати Україну. І тому слава Україні! Героям слава ті, що захищають нас. Будьте здорові і не хворійте. Ідіть до довголіття. Всього найкращого.